Не хочеш говорити – помовчи, я зрозумію все без зайвих слів. Торішні туфлі дощик промочив, і цього року так багато злив. Не хочеш говорити – просто будь, за сотні кілометрів і годин, що відбуло, уже не повернуть, але було так гарно поміж тим. Не хочеш говорити – посміхнись, якщо на серці радісно тобі, якщо журба, то просто зажурись, в зірках шукаю настрої твої. Не хочеш говорити – не зважай, слова не кожен раз уже важливі, напевно, ти вже спиш, твій сонний рай мені привидівся, і я щасливий.